Один із найсерйозніших обманів — це міфічна оця думка: народиш, і всі твої болячки пройдуть. І це настільки триндець, що я навіть вже втомлююся пояснювати, що це так не працює. Наприклад, під час вагітності жіноче тіло досить сильно напружується. Чому? Тому що жіноче тіло із своїх органів, із своїх клітин повністю будує нове створіннячко, повністю його підтримуючи, кормлячи і так далі. І тому, наприклад, просто один із прикладів, якщо у жінки немає достатнього кальцію в їжі та нормальних мінералів, то дитина забере своє із жінки. Наприклад, були випадки, коли жінка народжує, а в неї, наприклад, зуби зверху більш-менш, а всередині пусто. І найцікавіше в тому, що стоматологи пояснюють це, що, ну, типа, дитина <laughs> забрала кальцій для формування кісток. Ламкість кісток може бути у жінок. І це лише тільки з кальцієм. А якщо, наприклад, були хронічні хвороби, вони можуть загостритися. А й після народження я взагалі мовчу. Тому нечесно, дівчата, нечесно казати іншим жінкам, що народиш і все в тебе пройде. Так, є певні елементи, наприклад, там гормональні скачки можуть знизитися, але це не точно, тобто в вашому випадку це може не бути. Або там, наприклад, менструація там вирівняється і буде. Так, буває і таке після вагітності, але буває і інше. Тому, дівчатка, будь ласочка, жінки, котрі ще не народжували, вони повинні знати правду, що щоб вагітність проходила м'яко, більш приємно, треба її підтримувати. А як? Вітамінчиками, мінеральчиками, ходити по лікарях, так. А ще бажано, прикиньте, піти до лікаря до вагітності, уявляєте собі? Далі, проконсультуватися з психологічної точки зору, що буде, які зміни в житті будуть в мами, в тата, а що, наприклад, під час гормональних скачків робити, щоб жінка була до цього готова. Що таке потім бейбі-джаз? Що таке післяродова депресія? Чим бейбі-джаз відрізняється від післяродової депресії? Що завагітніти лише з першого разу та в перший місяць може лише 15% жінок зі 100. Інші 65 жінок завагітнюють на протязі року, тобто в них буде 12 овуляцій приблизно. А останні 15, там, з 15, там 7-8 жінок можуть завагітніти лише від року до 3 року. І що, наприклад, в перший рік не треба там сильно хвилюватися, бо стрес також негативно впливає. І це лише верхівка айсберга, котру я розказав, там дуже-дуже багато зараз наукових статей на цю тему. Тому, дівчата, котрі вже народжували, будь ласочка, йобуйтеся, я вас прошу, не вводьте в оману інших жінок. Бо ваше тіло з кожним народженням, воно, як це м'якіше сказати, Воно не молодіше. І кожне народження — це напруження для жіночого організму. І тому давайте, ну, більш відповідально ставитися до народження дитини. А то у нас Бог даст ребенка, даст и на ребенка, и вот эти все херни, которые, простите за выражение, но в постель ложатся двое, а приплетают, сука, всех, и вселенную, и Бога, и всех остальных. Якщо у вас нема ні грошей, ні здоров'я, нічого, проконсультуйтеся зі спеціалістом от, в галузі саме народжування, в галузі гінекології, да з ким завгодно. Але коли ви розказуєте, що, ну, мне там женщина родила аж двух детей, двух, она, ну, конечно же, знает. А когда? Да лет 15 тому назад там, и так далее. Котики, це настільки травматичні думки, настільки травматичні ідеї в нашому суспільстві, що просто я десь раз відразу до трьох на місяць консультую таких жінок з приводу психологічних факторів вагітності, страхів, переживань і так далі. Так це тільки психологія, а ще купа аспектів. Тому жінки, котрі вже народжували, не пудріть мозги тим, хто ще не народжував. Дівчата, котрі ще не народжували, будь ласочка, підходьте відповідально до теми саме народження дітей. Бо назад дороги нема, якщо ви вже вирішили дитину отримати. Розумієте? Тому ставимося серйозно.